Знаєте, коли підвертається шанс якоїсь поїздки, неважливо, можливо, це поїздка на відпочинок або туди, де ви давно не були. І от вам дається такий шанс, така можливість, і тому ви туди відправляєтеся. І от в цій дорозі буде зустріч з новими людьми, спілкуючись з якими ваше життя може різко змінитися. Навіть ваше направлення в житті буде змінюватися, і ви починаєте дивитися трішки під іншим градусом. Так, якась інформація нарешті прямо вилазить. Бачите, два замочки, один замок і другий замок. Щось пов'язане з жінкою, якісь таємниці, таємні дії, нехороші відносини в вашу сторону. І це має відношення до якихось руйнувань в минулому.